Всім привіт! З вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде не про хрестики, але буде цікаво. Нещодавно я показувала вам буквально тиждень назад свої останні придбання від Чарівної країни і розказувала, що планую зробити сюрприз. Ось у мене вийшла така шкатулка. А я підібрала кришечку з новинок під вишивку, вишила її. І е, підібрала основу. Це шкатулочка діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. І разом вони получаються ось така класна е, шкатулочка. Це я підготувала подарунок для своєї дорогої подруги. А чому тут ці буси? <laughs> Це окрема історія. Це не подарунок моїй подрузі, це подарунок для мене. А, Данюся нещодавно їздив в футбольний табір. Не футбольний, по боксу табір. Він у мене і футболіст, і боксер, я вже інколи путаю в словах. А, і привіз з табора мені е, два браслетика і буси. Сказав, що мама, це для тебе. Дуже приємно, коли дитина в таборі думає про маму, а, а на, на кишенькові гроші купляє браслетики. Для мене це дуже пам'ятно. У мене є такий костюм червоний, я вдіваю його на день вишиванки. Цього року я не вмістилась в нього, але на наступний рік я впевнена, що я обов'язково буду в ньому. І ці браслетики ідеально підійдуть до нього. Ось така шкатулочка. На вишивку шкатулочки мені знадобилось три дні, але е, можна і швидше, можна і в два дні. Все залежить від того, скільки часу. Ось вона, дев'ять кольорів бісера. Всього мені вистачило дві тисячі двісті шістдесят. Також хочу відмітити, що з нового можна відсканувати, і буде у вас, ті, хто люблять в електронному варіанті схеми. Мені, я люблю паперову, і мені було трошки важкувато. Хотілося б більше цифри, позначки, що були. Дуже мені подобаються ось ці такі формат таких бобіночок. Я їх окремо зберігаю, і потім, коли їду в подорож, то беру саме ці, тому що вони маленькі, і на них можна намотати саме стільки, скільки необхідно ниточки. А всі кольори, всіх кольорів вистачило, що залишилось такі кольори. Я вже розказувала неодноразово, що я потім збираю о, ці кольори, зсипаю в пакетики. <laughs> Інколи вони співпадають, інколи ні. Ну, це нормально, це відомо, що буває один колір, партія від партії відрізняється, а буває, що і ні. Тут з цікавих кольорів матовий, дев'яносто три сто сорок. От такого кольору в мене ще не було в моїй палітрі. І мені надзвичайно подобається поєднання цих червоних кольорів. Вони і в синичці такі були. Ну, зазвичай Чарівна країна завжди використовує це таке поєднання. І в мене є одна схема з маками від іншого виробника. І цей інший виробник зараз проводить літній марафон. Якщо я встигну, тому що в мене дуже мало часу лишається для вишивки, я обов'язково вишию маки саме з використанням оцих кольорів, бо це дуже гарно підібрані кольори. І е, планую зараз встигнути вишити ще одну шкатулочку. Мені надзвичайно сподобались варіанти цих кришечок для органайзерів, і саме от як шкатулка, воно, мені здається, що це дуже класно, незвичний подарунок такий. А якщо ви теж захочете таке зробити, то мої поради: робіть заздалегідь, не купляйте все в один момент, адже а, з моменту оформлення замовлення проходить день-два, а потім, поки ви оплатите, поки дійде до вас, у мене це два дні до мене йшло, поки я дійшла до пошти, поки я дійшла до вишивки, ну я би вам радила мати хоча б два тижні в запасі. Якщо ви вирішите комусь робити такий подарунок, то не в останній день, а хоча б два тижні. І ось дуже гарно, все чудово, все продумано, гарна якість деревини. Ось такий подаруночок буде вручений моїй подрузі. Вона їде в подорож, у неї взагалі така традиція на своє день народження, не День ангела, вона десь їде. Я завжди пакую їй подаруночок і передаю з собою. І вона в дванадцятій годині свого дня народження відкриває. Ось така у нас є цікава традиція. Я сподіваюся, вона і надалі продовжиться. А, поділилась з вами враженнями, показала шкатулочку. Всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей!